За порятунок одного єврея нацисти винищували усю сім'ю, але це не зупиняло українців ризикувати та переховувати юдеїв від знищення та тотального геноциду. Держава Ізраїль удостоїла званням праведників народів світу дві тисячі шістсот сімдесят три українці за допомогу євреям. Саме наша держава стала однією з тих, яка врятувала найбільше юдеїв за час Другої світової війни. чотирнадцятого травня ми згадуємо кожного українця, який рятував життя юдеїв. Новини війни. На Харківщині ситуація і надалі залишається складною. На півночі регіону ворог посилив авіаудари керованими бомбами. У Вовчанську наші сили дали відсіч противнику, і зараз у місті триває прочісування та зачистка території. Натомість нашим бійцям довелося змінити свої позиції у Лук'янівці через масивні обстріли. Там зараз точаться запеклі бої. Сьогодні до Києва з неоголошеним візитом прибув державний секретар С Ш А. Ентоні Блінкен заявив, що мета візиту – це підтримка України на тлі посилення російських атак. Американський високопосадовець зустрінеться з прем'єром Шмигалем та президентом Зеленським та обговорить з ними можливості повернення ініціативи на полі бою. Як допомогти та посилити наші збройні сили, зараз серйозно обговорюють і в Естонії. Ця країна-член НАТО може стати першою, яка відправить в Україну свій військовий контингент. Щоправда, не на фронт, а в тил для того, аби наша армія мала змогу вивільнити свої резерви для відбиття російського наступу. Здивували так здивували. На звичайному шкільному ярмарку учні зібрали для армії таку суму грошей, що на вишуканих благодійних заходах не усі дорослі спромоглися. Діти кажуть, що тут немає жодного секрету, просто дуже хочуть нашої перемоги, тож і до роботи підійшли з щирою відповідальністю.
Це була акція до Дня міста, де по різних локаціях міста проходили шкільні ярмарки. Діти показують дорослим той приклад, що як потрібно вірити в нашу перемогу.
До загального благодійного ярмарку у Львові готувалися ретельно та заздалегідь. Учні з десяти шкіл пекли, малювали, майстрували та вишивали. І товари вийшли такими крутими, що дітям вдалося заробити немало, небагато, аж мільйон дев'ятсот тисяч гривень.
Ми дізнались вперше про ярмарок від парламенту, бо я учасниця парламенту. Нам сказали, що це буде спільний ярмарок з іншими школами. Ми зразу знали, куди підуть кошти. Ми знали, що це все піде на Збройні сили.
На мою думку, то що важливо допомогти Збройним силам України, е, зробити, постаратись зробити якісь цікаві, якусь їжу, саморобні розмалювати щось, постаратись, прийти, представитись, показати щось цікаве.
Ну, на мою думку, це ну, для Збройних сил України це було б е, приємно дуже.
Уявіть собі емоції військових, коли вони дізналися, що школярі, на яких так часто нарікають, зробили усе можливе, аби на нулі з'явилися сто п'ятдесят чотири дрони, які потрібні на фронті немов повітря.
вісімдесята десантно-штурмова бригада щиро дякує дітям, всім, хто долучився до цього збору. На даний момент дрони зараз дуже потрібні для фронту. Вони допомагають нашим бійцям виконувати бойові завдання проти окупантів.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Раз, два, три. Супер. Thanks. Браво!
У Львові відбулось офіційне відкриття найбільшого в Україні центру протезування. Він запрацював на базі реабілітаційного центру «Незламні» першого медоб'єднання Львова, а реалізувати такий проєкт вдалося за підтримки німецького уряду. До слова, побачити його приїхала голова Міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини.
Das ist ein sehr gutes Beispiel
Це дуже добрий приклад, як співпраця може функціонувати, того як центр «Незламні» йде вперед. Вона дуже багатьом людям дає нові можливості і дуже багато людей в цьому допомагають.
helfen kann.
В одноповерховій будівлі загальною площею тисячу квадратних метрів розмістили центр виготовлення протезів, аудиторії для навчання та досліджень, кімнати для примірки та випробування протезів, а також внутрішній дворик для відпочинку. Тут ми зустріли бібліотекарку з Авдіївки Яну Ковальову, яка під час російського обстрілу втратила ногу. У центрі «Незламні» вона вже п'ять місяців і два тижні тому нарешті отримала довгоочікуваний протез.
Сюди, в цей центр, я приїжджаю до протезиста, якщо треба підлагодити щось, налаштувати, щось змінити в самому протезі.
Вже опановує нову кінцівку тут і наш захисник Олександр Рясний. Нагадаємо, що саме йому Яна Степаненко в Бостоні, пробігши п'ятикілометровий марафон на обох протезах, назбирала на сучасний біговий протез.
Саме я і до е, своєї військової служби займався спортом, і в процесі служби я також вів активне життя. І наразі я збираюся також подальше вести активне життя, як і цивільне, так і спортивне, тому біговий протез – це досить круто.
Зазначимо, що однією з важливих частин проекту є навчання протезистів та ортопедів.
В цьому навчальному хабі протезному буде вчитися вся Україна і будуть даватися найкращі знання нашим протезистам, яких зараз в Україні дуже-дуже мало. І надрідкісна професія. Тому вже вивчено більше п'ятдесяти людей, які займаються протезуванням по Україні, а треба протезувати десятки тисяч людей. Тому це буде найбільший навчальний хаб, який поділиться знаннями по цілій Україні і видасть найкращих спеціалістів.
Це, зокрема, в рази збільшить потужності виробництва протезів в Україні. Серед іншого, центр розроблятиме матеріали для національної програми підготовки українських тренерів з протезування, які передаватимуть свій досвід майбутнім фахівцям.
Країна Німеччина збудувала для України, для міста Львова, місті Львові, завод кращий, ніж для себе. Це найсучасніший завод з найкращим обладнанням, з найкращими ремонтами для лікування і відновлення українців. Перш за все, подяка німецькому уряду і народу за те, що вони це зробили.
Додамо, що будівля розрахована на тридцять робочих місць і за рік планується виготовляти більше тисячі протезів.
Geholfen, dieses Zentrum aufzubauen.
Це є знаком надії, це, можна сказати, є візією для всієї України, і цей знак надії дійсно розходиться по всій країні. Ми пишаємо, що були партнерами і надалі будемо для цього центру, і наша співпраця йде вперед, і я за це щиро дякую.
Stolz, ein Partner.
Ірина Цвігун, Зиновій Чопойдало, ПравдаТУТ, Львів.
Львівські ветерани з ампутаціями здобули першість на чемпіонаті з футболу у Польщі. Другий тур цих змагань відбувався у Жешуві. Гравці команди «Покрова Львів Е М П» перемогли суперників з рахунком один нуль. Після двох турів чемпіонату в активі львів'ян чотири очки і поточне сьоме місце в таблиці. Наступний тур відбудеться вже у червні у Радомі. А до цього п'ятеро наших гравців ще продемонструють свою майстерність на чемпіонаті Європи у Франції. Додамо, що «Покрова Львів Е М П» – це перша в Україні футбольна команда ветеранів, які отримали ампутації внаслідок воєнних травм. Львівська галичанка достроково виборола чемпіонство України. Такі результати стали відомі після передостаннього восьмого туру змагань у цьому сезоні, коли вони перемогли усіх своїх суперниць. Зазначається, що це вже десята поспіль ювілейна перемога на рахунку галичанки. Після двадцяти чотирьох зіграних матчів у львівської команди вже шістдесят шість очок. У червні команда змагатиметься за Кубок України у фіналі чотирьох. У пункті пропуску «Краківець» наші правоохоронці передали шістьох чеських злочинців, які були оголошені у міжнародний розшук за шахрайство.
Разом з двома українцями іноземні шахраї телефонували своїм співвітчизникам в Чехію, використовуючи віртуальну телефонію з підміною номеру. Представлялись співробітниками державного контролюючого банківського органу і в ході спілкування схиляли потерпілих надати віддалений доступ до мобільних телефонів та їх комп'ютерів. В деяких випадках виманювали реквізити банківських карток і навіть переконали потерпілих зняти готівку і передати їх підставному кур'єру, який доставить нібито у безпечне місце.
Після цього зловмисники вже не виходили на зв'язок, а отримані кошти дозволяли жити їм ні в чому собі не відмовляючи.
Отримані від протиправної діяльності кошти перераховувались в криптовалюту та готівку, за яку купували елітні авто та нерухомість, які реєстрували на друзів та родичів. Таким чином, шахраї ошукали щонайменше шістнадцять громадян Чехії на п'ять з половиною мільйонів гривень, поки кіберполіцейські не встановили особи та місце перебування злочинців на запит чеської поліції. До розслідування було залучено більше ста українських та чеських поліцейських.
Це вже не вперше вдається припинити діяльність подібних злочинних організацій завдяки міжнародній співпраці правоохоронців. Зокрема, ще раніше вони вже виявляли подібні кол-центри на території нашої держави.
Практика спільних слідчих груп дозволяє українським поліцейським значно швидше розкривати міжнародні злочини Завдяки прямій співпраці з іноземними колегами, зокрема, це вже третє успішне розслідування щодо припинення злочинної діяльності шахрайських кол-центрів за участю чеських громадян. Попередня екстрадиція шахраїв, які ошукали сотні чехів на сім з половиною мільйонів євро, відбулася у вересні дві тисячі двадцять третього року.
Незабаром правоохоронці екстрадують до Чехії і сьомого учасника цієї шахрайської групи.
У людей буквально серце впало. На Пасічній водій маршрутки на очах у десятків свідків збив одинадцятирічного школяра. І сталося це о пів на четверту дня неподалік пішохідного переходу. Чи то водій не помітив дитину, чи то хлопчик зненацька вийшов на дорогу. Зараз з'ясовують слідчі. Бідолашний учень, на щастя, залишився живим, але травми від удару великого автобусу таки отримав. І зараз перебуває у лікарні під наглядом медиків. А от маршрутника, якому тридцять два роки, скоріш за все тепер позбавлять прав та на три роки обмежать у волі. Лихо лишенько так хотіла одягнути каблучку, що заплющила очі на те, що розмір їй зовсім не підходить. тринадцятирічна красуня надовго стала заручницею прикраси і неабияк запанікувала, коли весь цей час самотужки зняти її так і не вдалося. Коли палець вже добряче набряк, юна володарка персня вирішила звернутися по допомогу до медиків. Але в лікарні зарадити ситуації не змогли. Тож викликали на порятунок ще й надзвичайників. Потрохи-потрохи за допомогою пилки служивим таки вдалося вивільнити палець дівчинки з полону підступної каблучки.